Ще один прекрасний приклад того, як працюють різні інструменти, якщо це робити з любов'ю, з добром до людей. Також одна з моїх клієнток звернулася до мене з темою того, що в неї панічні атаки. І в дуже великій кількості там є багато тем саме попередніх в її досвіді, які провокують саме ці панічні атаки. На той момент ми з нею попрацювали з рунами, але й також з силою наміру. У людини на півтора-два місяці перестали з'являтися ці панічні атаки. Так, ми потім продовжували працювати вже в іншому напрямку, саме енергетичним цілительством, але сам факт того, що це все працює, він, він є, він існує. І основне, що я помітила, це не очікувати певного результату, а з щирим, зі щирим серцем, щирим бажанням йти в процес, в нього заходити. І заходити в нього теж лише якщо є відгук в тілі, як у моєму випадку, наприклад. Для когось це може бути не відгук, це можуть бути інші внутрішні процеси, але вони важливі для того, щоб те, з чим ми працюємо, воно зсунулося в найкращий бік, в кращий бік.